Вас вітає Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Сьогодні говоритимемо про довіреність і заповіт без нотаріуса, що визначено законом для військовослужбовців. Зокрема, детально розберемося поняття та основні вимоги до заповіту та довіреності, які довіреності та заповіти прирівняні до нотаріально посвідчених та ким вони посвідчуються, порядок реєстрації заповітів та довіреностей, прирівняних до нотаріально посвідчених в умовах війни. Про це нам розповість Мар'яна Нагребна, заступник начальника відділу з питань нотаріату у Львівській області Управління нотаріату Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Якщо у вас виникатимуть запитання, ви можете залишати їх у коментарях, і ми надамо на них відповіді. Пані Мар'яно, добрий день.
Доброго дня.
Тож розпочнімо із першого питання. Поняття та основні вимоги до змісту довіреності та заповіту.
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам за можливість сьогодні працювати. І переходимо до нашого першого питання. Отже, довіреність. Довіреністю є письмовий документ, що видається однією особою іншій особі для представництва перед третіми особами. Довіреність на вчинення правочину представником може бути надана особою, яку представляють довірителем безпосередньо третій особі. У довіреності мають бути чітко визначені юридичні дії, які належить чинити представнику. Дії, які належать чинити представнику, мають бути правомірними, конкретними та здійсненними. У тексті довіреності мають бути зазначені місце і дата її складання, підписання, прізвище, імена по батькові, повне найменування для юридичної особи, місце проживання і місце знаходження для юридичної особи представника і особи, яку представляють, а в необхідних випадках і посади, які вони займають. Довіреність, у якій не вказана дата її вчинення, є нікчемною. Строк дії довіреності. Строк дії довіреності встановлюється у довіреності. Строк дії довіреності зазначається словами, визначається днями, місяцями, роками. Якщо строк довіреності не встановлений, вона зберігає свою чинність до припинення її дії. Представництво за довіреністю припиняється у разі закінчення строку довіреності, скасування довіреності особою, яка її видала, відмови представника від вчинення дій, що були визначені довіреністю, припинення юридичної особи, яка видала довіреність, припинення юридичної особи, якій видана довіреність, смерті особи, яка видала довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. Однак, У разі смерті особи, яка видала довіреність, представник зберігає своє повноваження за довіреністю для ведення невідкладних справ або таких дій, невиконання яких може призвести до виникнення збитків. І у разі смерті особи, якій видана довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісти відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. Заповіт. Заповітом є розпорядження фізичної особи на випадок своєї смерті. Право на заповіт має фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Право на заповіт здійснюється особисто. Вчинення заповіту через посередництво не допускається. Заповіт складається у письмовій формі, де зазначаються місце і час складення заповіту, дата та місце народження заповідача. Документ має бути складений так, щоб розпорядження заповідача не викликало незрозумілостей чи суперечок після відкриття спадщини. За заповітом майно може бути заповідане у власність. Підписує заповіт особисто заповідач. Якщо особа не може підписати заповіт, він підписується відповідно до частини 4 статті 207 Цивільного кодексу України. В подальшому ми на цьому зупинимось. Заповідач може призначити своїм спадкоємцем одну або кілька фізичних осіб в незалежності від наявності у нього з цими особами сімейних, родинних відносин, а також інших учасників цивільних відносин. Заповідач може без зазначення причини позбавити права на спадкування будь-яку особу з числа спадкоємців за законом. У цьому разі ця особа не може одержати право на спадкування. Однак заповідач не може позбавити права на спадкування осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. Чинність заповіту щодо осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині, встановлюється на час відкриття спадщини. Будь-які обмеження та обтяження, встановлені в заповіті для спадкоємця, який має право на обов'язкову частку у спадщині, дійсні лише до тієї частини спадщини, яка перевищує його обов'язкову частку. Ось так, якщо коротко про поняття.
Дякуємо, пані Мар'яно. Перейдемо до наступного питання. Які довіреності та заповіти прирівняні до нотаріально посвідчених та ким вони посвідчуються, порядок їх посвідчення?
Так, дякую за запитання. Відповідно до статті 40 Закону України про нотаріат, до нотаріально посвідчених заповітів, крім секретних, прирівнюються Заповіти осіб, які перебувають на лікуванні у лікарні, госпіталі, іншому стаціонарному закладі охорони здоров'я, а також осіб, які проживають у будинках для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, посвідчені головними лікарями, їх заступниками з медичної частини або черговими лікарями цих лікарень, госпіталів, інших стаціонарних закладів охорони здоров'я, а також начальниками госпіталів, директорами та головними лікарями будинків для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Заповіти осіб, які перебувають під час плавання на морських, річкових суднах, що ходять під прапором України, посвідчені капітанами таких суден. Заповіти осіб, які перебувають у пошукових або інших експедиціях, посвідчених начальниками таких експедицій. Заповіти військовослужбовців, а в пунктах дислокації військових частин, з'єднань, установ, військово-навчальних закладів, де немає нотаріусів чи посадових осіб, органів місцевого самоврядування, які вчиняють нотаріальні дії, також заповіти працівників, членів їх сімей і членів сімей військовослужбовців, посвідчені командирами, начальниками цих частин, з'єднань, установ або військово-навчальних закладів. Заповіти осіб, які тримаються в установах виконання покарань, посвідчені начальниками таких установ. І заповіти осіб, які тримаються у слідчих ізоляторів, посвідчені начальниками слідчих ізоляторів. До нотаріально прирівняних довіреностей відносять довіреності військовослужбовців або інших осіб, які перебувають на лікуванні в госпіталях, санаторіях та інших військово-лікувальних закладах, посвідчені начальниками цих закладів, їх заступниками з медичної частини, старшими або черговими лікарями. Довіреності військовослужбовців, а в пунктах дислокації військової частини, з'єднань, установ військово-навчальних закладів, де немає нотаріуса чи посадових осіб органів місцевого самоврядування, які вчиняють нотаріальні дії, також довіреності працівників, членів їх сімей і членів сімей військовослужбовців, посвідчені командирами, начальниками цих частин, з'єднань, установ або військово-навчальних закладів. Довіреності осіб, які тримаються в установах виконання покарань чи ізоляторах, посвідчені начальниками установ чи слідчих ізоляторів, і довіреності осіб, які проживають у населених пунктах, де немає нотаріуса, посвідчені уповноваженою це посадовою особою органу місцевого самоврядування. Крім довіреностей на право розпоряджатись нерухомим майном, довіреності на управління і розпорядження корпоративними правами та довіреності на користування і розпорядження транспортними засобами.
Отже, посвідчувати заповіти і довіреності, що прирівнюються до нотаріально посвідчених, має право такі посадові службові особи: уповноважені посадові особи органів місцевого самоврядування, начальники госпіталів, санаторіїв, інших військово-лікувальних закладів, їх заступники з медичної частини, старші або чергові лікарі, командири, начальники військових частин, з'єднань, установ, військово-навчальних закладів, головні лікарі, їх заступники з медичної частини або чергові лікарі лікарень, госпіталів, інших стаціонарних закладів охорони здоров'я, начальники госпіталів, директори або головні лікарі будинків осіб похилого віку та інвалідів, начальники установ виконання покарань та слідчих ізоляторів, капітани морських та річкових суден, що плавають під прапором України, начальники пошукових або інших експедицій. Посадові службові особи при посвідченні заповітів і довіреностей зобов'язані зберігати нотаріальну таємницю та не розголошувати відомості, отримані під час їх посвідчення. Довідки про посвідчені заповіти і довіреності видаються посадовою службовою особою виключно фізичним особам, за дорученням яких або щодо яких вчинялись дії, що прирівнюються до нотаріально посвідчених. У разі смерті особи чи визнання її померлою, довідки про посвідчені заповіти і довіреності видаються спадкоємцям померлих. Також довідки про посвідчені заповіти і довіреності надаються посадовою службовою особою протягом 10 робочих днів на обґрунтовану письмову вимогу суду, прокуратури, органів досудового розслідування, оперативних підрозділів у зв'язку з кримінальними провадженнями, цивільними, господарськими, адміністративними справами, справами про адміністративні правопорушення, що перебувають у провадженні зазначених органів, з обов'язковим зазначенням номера справи або ж кримінального провадження та прикладенням гербової печатки відповідного органу. Посадові службові особи з'ясовують обсяг цивільної дієздатності фізичних осіб, які звернулися за посвідченням заповітів і довіреностей, виходячи з того, що цивільною дієздатністю фізичної особи визнається її здатність своїми діями набувати для себе цивільних прав і самостійно їх здійснювати. Визначення обсягу цивільної дієздатності фізичної особи здійснюється за паспорт або іншими документами, передбаченими пунктом 6 порядку посвідчення заповітів і довіреностей, що прирівнюються до нотаріально посвідчених, які унеможливлюють виникнення будь-яких сумнівів щодо обсягу цивільної дієздатності фізичної особи, що звернулася за посвідченням заповіту чи довіреності. Посадові службові особи встановлюють особу за Для громадянина України за паспортом громадянина України, паспортом громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичним чи службовим паспортом, тимчасовим посвідченням громадянина України, виданим у зв'язку з втратою паспорта, тимчасовим посвідченням громадянина України, виданим у зв'язку з набуттям громадянства України, посвідченням особи на повернення в Україну. Для іноземця та особи без громадянства за національним паспортом або документом, що його замінює, та документом чи реєстрацією паспортного документа, які підтверджують законність перебування особи в Україні. Це можуть бути посвідка на постійне проживання або тимчасове проживання, реєстрація паспортного документа чи довідка компетентних органів про звільнення від реєстрації на підставі міжнародних договорів, учасником яких є Україна. І для біженця за посвідченням біженця. Варто зазначити, що посвідчення водія, посвідчення особи моряка, особи з інвалідністю чи учасника Другої світової війни, посвідчення, видане за місцем роботи особи, не можуть бути використані для встановлення особи, що звернулася за посвідченням заповіту чи довіреності. Заповіти і довіреності підписуються заповідачем або довірителем у присутності посадової службової особи. У разі, коли фізична особа внаслідок фізичної вади або хвороби не може власноручно підписати заповіт чи довіреність, за її дорученням в її присутності та в присутності посадової службової особи такий документ може підписати інша фізична особа, про причини, з яких особа, від імені якої посвідчується заповіт чи довіреність, не підписала документ, зазначається у посвідчувальному написі. Фізична особа, на ім'я якої видається довіреність, не може підписувати її за особу, що видає довіреність. Посадова службова особа не може підписувати заповіти і довіреності за заповідача або ж за особу, що видає довіреність. Посадова службова особа встановлює особу, від імені якої посвідчується заповіт чи довіреність, а також особу, яка бере участь у вчиненні правочину від її імені. Для посвідчення заповіту і довіреності посадовими особами на відповідних документах вчиняються посвідчувальні написи за формами, які затверджені Міністерством юстиції України. Посвідчені заповіти і довіреності реєструються посадовими службовими особами, крім капітанів морських і річкових суден, що плавають під прапором України, та начальників пошукових або інших експедицій, в реєстрі для реєстрації заповітів і довіреностей, що прирівнюються до нотаріально посвідчених, форма якого затверджується і встановлюється Міністерством юстиції, зокрема наказом про затвердження форм реєстру для реєстрації заповітів і довіреностей, що прирівнюються до нотаріально посвідчувальних.
посвідчувальних написів на них та зразків цих документів номер 83/5 від 31.10.2006 з наступними змінами. Кожен заповіт і довіреність реєструється під окремим порядковим номером. Номер, під яким зареєстрований заповіт чи довіреність, зазначається в посвідчувальному написі. Запис у реєстрі є доказом посвідчення заповіту чи довіреності. Посадова службова особа відмовляє у посвідченні заповіту лише у передбачених законом випадку. Тобто, якщо вчинення такої дії суперечить законодавству, не подано документи, необхідні для вчинення нотаріальної дії, дія не підлягає вчиненню посадовою службовою особою, у неї є сумніви в тому, що фізична особа, яка звернулася за вчиненням нотаріальної дії, усвідомлює значення, зміст, правові наслідки цієї дії або ця особа діє під впливом насильства. З проханням про вчинення нотаріальної дії звернулася недієздатна фізична особа або фізична особа, цивільна дієздатність якої обмежена. Посадові службові особи не вправі посвідчувати заповіти і довіреності на своє ім'я або від свого імені, на ім'я або від імені свого чоловіка чи своєї дружини, їх та своїх родичів, батьків, дітей, онуків, діда, баби, братів, сестер. Посадова службова особа посвідчує заповіти дієздатних осіб у присутності свідків. Заповіт складається однією фізичною особою, крім заповітів, що складаються подружжям. Заповідач може написати заповіт власноручно або надрукувати за допомогою технічних засобів. Посадова службова особа може на прохання заповідача записати заповіт з його слів власноручно або надрукувати за допомогою технічних засобів. У такому разі заповіт вголос зачитується заповідачем, який робить запис перед своїм підписом. Присутність не менше як двох свідків є обов'язковою умовою при посвідченні заповітів. Свідком може бути фізична особа, що має цивільну дієздатність. Свідком не може бути інша посадова службова особа, спадкоємець за заповітом, член сім'ї та близький родич спадкоємця за заповітом, фізична особа, що не може прочитати або підписати заповіт внаслідок вади або хвороби. У заповіті зазначається прізвище, ім'я та по батькові свідка, дата його народження, місце проживання, реквізити паспорта чи іншого документа, на підставі якого встановлено особу свідка. Свідки, при яких посвідчено заповіт, зачитують його вголос та ставлять свої підписи на ньому. Свідок несе відповідальність за шкоду, заподіяного ним внаслідок розголошення відомостей, що стали йому відомі у зв'язку з його участю у вчиненні нотаріальної дії у встановленому законодавством порядку. Для посвідчення заповіту від заповідача не вимагається подання документів, які підтверджують його право на майно, що заповідається. Відомості про посвідчені заповіти підлягають внесенню до спадкового реєстру в установленому Міністерством юстиції порядку. У довіреності, яка посвідчується посадовими службовими особами, мають бути чітко визначені юридичні дії, на які уповноважений представник. Довіреність на вчинення правочину, який відповідно до його змісту може бути вчинений лише особисто, наприклад, довіреність на вчинення заповіту або на подання повіреним до нотаріуса чи державної нотаріальної контори заяву про прийняття спадщини, посадовою службовою особою не посвідчується. Довіреність на укладення договору дарування, у якій не встановлено імені обдаровуваного, є нікчемною. У довіреності на ім'я адвоката зазначається місце і дата її складення, підписання, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання особи, яку представляють, у разі потреби посаду, яку вона займає, а також прізвище, ім'я по батькові адвоката, номер і дата видачі свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, організаційна форма здійснення адвокатської діяльності. Як ми вже говорили, у довіреності зазначається строк, на який вона видана. Якщо строк довіреності не встановлений, вона зберігає чинність до її припинення. Варто зазначити, що довіреність, у якій не зазначена дата її посвідчення, є нікчемною.
Пані Мар'яно, а можете повторити для нас ще раз коротко, як посвідчити довіреність та заповіт військовим, якщо в них немає можливості звернутися до нотаріуса, до кого їм звернутися?
Ну, дивлячись на те, де перебуває військовий, якщо він перебуває в лікарні, він може звернутися до головного лікаря, до заступника з медичної частини або чергового лікаря. Якщо він перебуває у військовій частині, то до командира, начальника такої військової частини, або ж уповноваженої таким командиром особи. Ну, і відповідно, якщо в інших місцях має можливість, то ми перелічили, куди він може звернутися.
Дякуємо. Дякуємо. Переходимо до наступного нашого питання. Порядок реєстрації заповітів та довіреностей, прирівняних до нотаріально посвідчених в умовах війни.
Згідно постанови Кабінету міністрів номер 164 від 28 лютого 2022 року зі змінами, установлено, що в умовах воєнного стану та протягом одного місяця з дня його припинення або скасування нотаріальні дії вчиняються з урахуванням певних обставин.
В умовах воєнного стану довіреності, крім довіреностей на право розпорядження нерухомим майном, управління і розпорядження цінними паперами, корпоративними правами та заповіти військовослужбовців Збройних сил, інших утворень відповідно до законів військових формувань, а також працівників правоохоронних, спеціальних органів, органів цивільного захисту, які залучаються до здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії іноземної держави, можуть посвідчуватися командиром, начальником цих формувань або іншою уповноваженою таким командиром, начальником особою з подальшим надсиланням таких заповітів довіреностей через Генеральний штаб Збройних сил Міністерства оборони України, відповідний правоохоронний орган або інший орган, що до Міністерства юстиції України або до його територіального органу для забезпечення їх реєстрації нотаріусами в єдиному реєстрі довіреностей або ж спадковому реєстрі. Також начальник табору, установи, де створено дільницю для військовополонених, може посвідчити заповіт військовополоненого. Отже, яким чином відбувається передача такої довіреності? Генеральний штаб Збройних сил, Міністерство оборони, відповідний правоохоронний, спеціальний або інший орган, установа протягом 5 днів після отримання довіреності чи заповітів забезпечують їх передачу Міністерству юстиції або його територіальному органу. Міністерство юстиції протягом 2 робочих днів після отримання довіреності заповіту забезпечує їх передачу територіальному органу міністерства. Територіальний орган Міністерства юстиції протягом 2 робочих днів після отримання довіреності чи заповіту забезпечує їх передачу нотаріусу чи державній нотаріальній конторі для подальшої реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей або спадковому реєстрі. Нотаріус чи державна нотаріальна контора протягом 3 робочих днів після отримання посвідчених довіреностей чи заповіту зобов'язані забезпечити їх реєстрацію, облік, внести відомості про них до єдиного реєстру довіреностей або спадкового реєстру, зберігати ці документи та передати їх на зберігання до відповідного державного нотаріального архіву протягом 3 місяців після припинення або скасування воєнного стану. Територіальний орган Міністерства юстиції повідомляє міністерству про реєстрацію довіреності чи заповіту, внесення відомостей про них до єдиного реєстру довіреностей або спадкового реєстру, а Міністерство юстиції повідомляє про це органу, установі, від якого надійшли такі документи. Ось такий алгоритм.
Дякуємо вам, пані Мар'яна, за розгорнуті та зрозумілі відповіді, а вам, шановні глядачі, за те, що були з нами. До побачення.
Побачення.